Так, всім доброго дня, дякую. Так, отже, зараз я розповім про програму мобільності Culture Moves Europe. Це така програма, яка є продовженням попередньої програми iPortunus, можливо, хтось з вас чув про неї. Вона була впроваджена Креативною Європою для підтримки мобільності митців. І з цього року, з двадцять другого року, вірніше, вона отримала назву і під назвою Culture Moves Europe була впроваджена Креативною Європою. Отже, на цю програму в даний момент відкрита подача заявок, тобто, якщо ви зараз прослухаєте мою інформацію, вам буде цікаво прийняти участь в ньому, то ви зможете це зробити найближчим часом. Ця програма в основному розрахована на мобільність митців, тобто це не, це можуть бути фізичні особи. І, відповідно, далі я вже більш детально розповім про те, хто це може бути. Загалом вона є продовженням, як я казав, програми iPortunus і націлена на підтримку артистів, культурних операторів, приймаючих організацій. В даній ситуації це можуть бути резиденції для митців, що відносяться до всіх секторів культури, крім аудіовізуального, тобто музейна сфера теж сюди відноситься. Ну і серед них це архітектура, культурна спадщина, дизайн, література, музика, візуальне та перформативне мистецтво. Вона фінансується, ця програма, повністю Європейським Союзом і імплементується, тобто менеджмент цього конкурсу і прийом заявок е, впроваджує Гьоте-інститут через свій портал, Гьоте-інститут, який знаходиться в Брюсселі. Е, Всі заявки подаються онлайн, теж далі про це розповім. Метою програми є сприяння сталій та інклюзивній мобільності в секторах культури та особлива увага буде надана молодим митцям. Загальний бюджет на цю програму двадцять один мільйон євро. Він буде повністю фінансуватися Єврокомісією і попередньо планується профінансувати діяльність десь біля семи тисяч митців та організацій з країн-учасниць Креативної Європи. І програма розрахована на фактично три роки, це двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий включно. На даний момент по цій програмі відкрито два конкурси. Перший конкурс фактично це є індивідуальна мобільність, тобто він розрахований на підтримку мобільності митців. Далі я розповім детальніше про кожний з них. Дедлайн подачі заявок до тридцять першого травня по цьому конкурсу, то можна там буквально завтра подавати заявки. Заявки не складні, вони подаються онлайн.
І розглядається на протязі двох тижнів після дедлайну, тобто фактично в червні місяці ви вже зможете отримати результати, чи підтримано вашу заявку, чи ні. По цій, по цьому конкурсу буде шість тисяч грантів до двадцять п'ятого року надано. І другий конкурс теж зараз відкритий, це конкурс на резиденції. Тобто це, на цей конкурс можуть подаватися не тільки митці окремі, а фактично організації або інституції, які спроможні прийняти у себе митців з інших країн для втілення якогось проекту. Дедлайн подачі на цей конкурс до п'ятнадцятого червня, тобто ще є час теж податися на неї. І по, цій, по цьому конкурсу тисячу грантів буде надано фактично резиденціям, майбутнім організаціям до двадцять п'ятого року. Тепер по першому конкурсу розповім. Значить, метою конкурсу це є, відповідно, мобільність митців та представників сектору культури, інтернаціоналізувати свою діяльність і горизонти, переслідуючи одну з доступних цілей. Їх є чотири. Це є дослідження, тобто дослідити багату європейську культурну спадщину. Це створення, створити спільний якийсь продукт або твір. Це навчання, тобто ви можете поїхати, наприклад, в іншу країну Європи чи країни-учасниці Європейської креативної Європи для навчання, отримання нових знань. І це поєднання, це розвиток та поглиблення міжнародної професійної діяльності. Ну і тут, як приклад, наприклад, ваш партнер може бути колегою митцем, організацією або закладом культури в країні призначення. І для того, щоб вам подати заявку, вам фактично потрібно зв'язатися з цим митцем чи організацією, до якого ви хочете поїхати, отримати від нього лист запрошення. Ну і далі я розповім більш детальніше про документи, які потрібно завантажувати і підготувати для подачі заявки. Для кого цей конкурс? Для митців та представників таких секторів, як архітектура, культурна спадщина, дизайн та дизайн одягу, художній переклад, музика, візуальне мистецтво і перформативне мистецтво. Які умови конкурсу? Фактично цей конкурс покриває витрати на вашу подорож. Тобто ви зможете отримати фінансування на те, щоб придбати квитки на вашу подорож і отримати добові під час перебування в іншій країні. Значить, на одну особу тривалість мобільності від семи до шістдесяти днів може бути при подачі заявки. І також можна подаватися групою осіб від двох до п'яти. В цьому випадку тривалість мобільності від семи до двадцяти одного дня може бути.
Значить, що покриває конкретно грант? Грант покриває дорогу. Це, ну, майже фіксована ставка триста п'ятдесят євро на квитки на одну особу. І тут є невеличка градація, тобто якщо довжина вашого маршруту, ви можете скласти свій маршрут і там е, зазначити кілька місць, тобто не обов'язково в одну точку їхати, а ви можете в кілька міст чи країн поїхати для втілення свого проекту е, мобільності. І е, при подачі заявки автоматично на порталі це буде вираховуватись ваш маршрут, і відповідно до довжини маршруту буде призначена сума компенсації. Отже, якщо маршрут до шестисот кілометрів, то компенсація стандартна триста п'ятдесят євро. В цьому випадку подорожувати можна тільки наземним транспортом. Якщо довжина маршрута від шістсот одного кілометру до п'яти тисяч, і в цьому випадку ви можете використовувати авіасполучення, то тут також буде компенсація стандартна триста п'ятдесят євро. Якщо ви на цьому ж маршруті, довжині маршруту, будете використовувати тільки наземний транспорт, то у вас буде екстра надбавка плюс триста п'ятдесят євро, як кажуть, за грінінг, тобто за те, що ви не використовуєте авіа, тобто загалом сімсот євро можна буде отримати компенсацію. І якщо довжина маршрута, такі кейси були, більше п'яти тисяч кілометрів, і в цьому випадку, якщо ви використовуєте авіа, то стандартна компенсація сімсот євро, якщо повністю тільки використовувати наземний транспорт, то ще плюс триста п'ятдесят євро буде компенсовано. І по добовим, стандартна фіксована ставка добових є сімдесят п'ять євро на добу на одну особу. Ну і точна вартість дороги та добових, як я казав, на, при подачі заявки на порталі вираховується автоматично. Тобто ви там можете вводити точки, куди ви їдете, міста, і е, портал буде автоматично вам вираховувати ту суму компенсації, яку ви зможете отримати е, при подачі заявки. Додаткові є компенсації, які виділяються на візові витрати. Якщо вам потрібно отримати візу, ви про це вказуєте і на це отримаєте вісімдесят євро. І е, для людей з інвалідністю теж є додаткове фінансування, майже до ста відсотків збільшення добових. Це теж окремі кейси, вони розглядаються при подачі, при оцінюванні заявок, тому теж це буде враховано. І по сто євро для подорожуючих з дітьми ви можете подорожувати з дітьми. А, так, на що звернути увагу? Грант не покриває витрати на проживання, тобто ви можете ваші добові використовувати, як вам заманеться. Ви можете за них зняти собі готель або хостел, або там квартиру чи інший вид житла. Тобто, за, скажімо так, звітувати за ваші, за ви-, за використання ваших добових не потрібно. Тобто ви їх використовуєте як хочете, чи на їжу, чи на проживання, чи і на те, і на те.
чи на купівлю витратних матеріалів для забезпечення вашої діяльності, ну і так далі. Також хочу зазначити, що враховуючи війну в Україні і обмеженість в, в подорожі для деяких осіб, особливо чоловічої статі, з України, Єврокомісія ввела таку опцію, як віртуальна мобільність, тобто для резидентів України, які знаходяться саме в Україні, вам потрібно буде це підтвердити при подачі, і не можуть виїхати, ви можете отримати, ну, подати заявку і отримати підтримку як, вір, як віртуальна мобільність. Важливо, Culture Moves Europe не може використовуватися виключно для презентації своєї творчості у професійному середовищі. Тобто, ну, якщо ви захочете організувати виставку десь в іншій країні, то це не ваш кейс. І, відповідно, кожен заявник може подати тільки одну заявку на цей конкурс. Хто може подавати? Це можуть бути фізичні особи, будь-які, так, ну, які, відповідно, провадять діяльність в тих вище зазначених секторах культури, які я казав. Мати не менше вісімнадцяти років, мати українське громадянство, тому що ми говоримо так про Україну, або посвідку, бути митцем або представником культурного та креативного секторів, що відносяться до піднапрямку культура. І заявники, які легально проживають та перебувають в Україні, можуть подати заявку на віртуальну мобільність, як я вже й казав. Які документи потрібні будуть під час заповнення заявки на порталі Гьоте-інституту? Фактично це ваше сі ві або, ну, скажімо так, резюме в форматі пі ді еф. Якщо це групова подача, то від кожного учасника по сі ві. Також потрібно буде ваше портфоліо, тобто, ну, скажімо так, презентація ваших робіт або вашої діяльності чи творчості, теж у форматі пі ді еф, і такий умовно доказ підготовки до поїздки або партнерства у форматі пі ді еф, тобто це може бути запрошення від інших організацій, до яких ви їдете, або митців, з якими ви будете зустрічатись для спільної діяльності. Ну, фактично це може бути будь-яка форма, або запрошення, або листа, там уже будь-які кейси, в принципі, будуть е, валідними. І е, також, якщо ви будете подаватись на віртуальну мобільність, то підтвердження вашого легального проживання у країні. Е, також, якщо ви е, маєте інвалідність, то е, ви теж можете про це надати відповідні документи і отримати додаткову компенсацію, про яку я казав. Детальні умови конкурсу описані в call document, ну, як і всі інші конкурси Креативної Європи. Ці документи знаходяться, зазвичай ми всі цю, всю цю інформацію викладаємо на нашому сайті Креативна Європа Україні, там ви зможете по, конкурс, по кожному конкурсу знайти відповідні документи, а також на порталі Єврокомісії, де теж є вся інформація про конкурси на англійській мові.
Тут за посиланням я хочу сказати одразу, що ця презентація буде надіслана всім, хто реєструвався на сьогоднішній захід, тому ви зможете, скажімо так, користуватися цією презентацією та посиланнями, які є в ній. Ну, як я казав на початку, заявки заповнюються англійською мовою на порталі Гьоте-інституту онлайн. Тобто ви заходите на портал, реєструєте спочатку свій кабінет користувача, як на будь-якому сайті, там нічого складного, і далі переходите за посиланням і заповнюєте, починаєте заповнювати заявку. Ну, ось так виглядає цей портал, такий принтскрін. Ну, і фактично зараз я розповім про другий конкурс резиденції. Він, можливо, не зовсім є валідним для вас, але все ж таки можна спробувати прийняти участь в ньому. Тобто, про що цей конкурс? Його дедлайн, як я казав, до п'ятнадцятого червня. Мета цього конкурсу – це запросити міжнародних митців та професіоналів у сфері культури до вашої резиденції. Ну, це може бути приміщення, ну і так далі, для реалізації культурного проєкту. Митці та працівники культури, які будуть брати участь у проєкті, мають бути легальними жителями країни креативної Європи, тобто, ну, це громадяни фактично країн-учасниць креативної Європи, і ці, ну, і вони мають бути з інших країн. Тобто, якщо ви з України будете подавати заявку на резиденцію, то, відповідно, митці, які до вас приїдуть, мають бути не з України, а з інших країн, учасниць креативної Європи. Для кого цей конкурс? Він більше для юридичних осіб, тобто це для, ну, там, інституцій або організацій, які е, займаються е, креативною та культурною діяльністю. Це можуть бути як приватні, неприбуткові або державні організації, так як і фонди і окремі особи, які мають свої, наприклад, студії, хаби і так далі. Ну і, відповідно, ці е, митці або представники е, організації хочуть та мають спроможність прийняти митців з інших е, країн. Проект резиденції повинен переслідувати одну або дві з наступних цілей. Це дослідження, проводити дослідження, досліджувати та працювати над конкретною темою чи новою концепцією. Це створення, брати участь у колективному творчому процесі, тобто створювати щось разом. Це вивчення, тобто підвищувати компетенцію учасників через неформальне навчання або співпрацю з фахівцем. Це підключення, тобто розвивати мережу контактів, зміцнювати професійний розвиток учасників і так далі, тобто такий нетворкінг. І перетворення, тобто сприяння суспільним змінам відповідно до цінностей і принципів новоєвропейського Баухаусу. Хочу сказати, що це є такий досить новий курс, європейський курс, який дуже активно впроваджується, ну, фактично у всіх програмах Європейського Союзу.
Ну і конкурс резиденції розподілиться на дві фази. Перша фаза – це відбір резиденцій, тобто в цій фазі будуть подавати заявки саме організації, а ну або представники цих організацій, які у себе хочуть прийняти інших митців. Ну і тут є таймлайн на цьому слайді з п'ятнадцятого березня по п'ятнадцяте червня, тобто на даний момент триває при, подача заявок відкрита. Далі шістнадцятого червня по тридцять перше липня буде оцінка заявок на резиденції та оповіщення заявників про результати відбору. І тільки заявники, які отримають позитивну відповідь по першій фазі, зможуть перейти до другої фази. Фактично це є підтвердження митцям, які хочуть до вас приїхати на резиденцію, і підписання грантової угоди. Значить, по таймлайну з першого серпня по п'ятнадцяте жовтня буде оголошення підтвердження митцям на участь у резиденції та подання інформаційних карток учасників, які до вас приїдуть. І десь приблизно через чотири тижні після подання карток учасників підписання грантових угод. А які умови або, скажімо так, тривалості резиденції? Тут їх три фактично види. Короткострокове проживання, ну, або резиденція від двадцяти двох до шістдесяти днів. Середньострокове проживання – це від шістдесяти одного дня до ста двадцяти, і довгострокове проживання від ста двадцяти одного до трьохсот днів. Значить, які види компенсації по цьому другому конкурсу на резиденції передбачені? тридцять п'ять євро отримує резиденція, тобто організація, яка приймає в себе митців, тридцять п'ять євро на одного учасника за одну добу. Ну, відповідно, можна буде порахувати, скільки у вас учасників до вас приїде і скільки днів вони будуть, скажімо так, впроваджувати свою резиденцію. Такий розмір компенсації ви отримаєте. І для учасників, для митців, які до вас поїдуть, вони отримують, ну, фактично аналогічні види компенсації, як при мобільності. Тобто триста п'ятдесят євро на дорогу, якщо до шестисот кілометрів наземним транспортом, якщо від шестисот до п'яти тисяч з використанням авіа, теж триста п'ятдесят, якщо без використання авіа, тільки наземний, то сімсот євро. Ну і, відповідно, якщо довжина маршруту митців, які до вас приїдуть, більше п'яти тисяч кілометрів, вони отримують компенсацію сімсот євро і плюс триста п'ятдесят, якщо вони тільки наземний транспорт використають. Добові двадцять п'ять євро на одного учасника за добу, це учасники, які до вас приїдуть, отримують особисто. І е, теж додаткові компенсації тут передбачені, вісімдесят євро на візові витрати для е, учасників, які до вас приїдуть, додаткове фінансування е, для людей з інвалідністю до ста відсотків добових і сто євро для подорожуючих з дітьми.
Тут фактично по аналогії з першим конкурсом грант не покриває окремо витрати на проживання, але, як я й казав попередньо, можна використовувати добові, як вам заманеться. І, і вам, і митцям, які до вас приїдуть. А, також можлива віртуальна мобільність для резидентів з України. І е, теж, як і в першому конкурсі, е, цю програму, скажімо так, програму мобільності можна використовувати для ціл, для цілей, які я на початку говорив, тобто не можна її використовувати для презентації своєї творчості. Тобто це там виставки, концерти, перформанси не є релевантними для цієї програми. Ну і, відповідно, кожен заявник може подавати лише одну заявку на цей конкурс. Тобто можна, є такі кейси, можна подати одну заявку на програму мобільності на перший конкурс і можна подати заявку на резиденцію. Це, це, це є, є, це підходить до в дан, даній ситуації. А, так. І детальніші умови цього конкурсу розписані в call-документ, який ви зможете зайти за посиланням, а також на нашому сайті Креативна Європа Україна. І в мене все. Тут є контакти нашого бюро, можете теж занотувати або фактично ви їх отримаєте разом з презентацією. За цими контактами це Facebook-сторінка, месенджер та Instagram, або а, офіційна електронна пошта Creative Europe U A, ви зможете зв'язатися з нами і отримати відповіді на питання, які вас цікавлять, цікавитимуть стосовно участі в програмі «Креативна Європа». Наразі дякую.